В Одесі затримано п'ятьох членів злочинного угруповання, які організували та забезпечили роботу псевдореабілітаційного центру. Їм загрожує до десяти років ув'язнення.
Фігуранти, не маючи жодного відношення до медицини, під прикриттям громадської організації обіцяли людям лікування від алко- та наркозалежності. Пацієнтів підшукували на вулиці або за рекомендаціями, запевняючи їхніх родичів, що допоможуть хворим подолати залежність.
Ну, я три месяца здесь уже, я не вижу смысла.
Потерпілих, серед яких були неповнолітні, утримували в зачиненому приміщенні без медичної допомоги та зв'язку із зовнішнім світом, під психологічним та фізичним тиском.
Кошти, отримані від злочинної діяльності, розподілялись між членами угруповання, частина використовувалась для забезпечення функціонування установи.
У ході проведення спецоперації співробітники управління міграційної поліції та слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області звільнили десятьох потерпілих, із них четверо неповнолітніх. Деякі утримувалися зловмисниками більше шести місяців. Поліцейські затримали у процесуальному порядку п'ятьох учасників злочинного угрупування. Усім повідомлено про підозру за частиною третьої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України – незаконне позбавлення волі та викрадення людини, вчинені організованою групою з корисливих мотивів протягом тривалого часу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до десяти років. Слідство триває під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.